Ви все ще уявляєте масаж як просто релакс з маслом та приємною музикою? Сьогодні я розкажу, чим тайський масаж змінює не тільки тіло, а й життя. Після нього ви не просто розслабитесь, ви ніби повернетесь до життя. Мене звати Ілона, я працюю з тілом та психосоматикою. Тайський масаж – моя спеціалізація, і сьогодні я поясню, чим він принципово відрізняється від класичного або релакс-масажу. Підпишись та постав лайк і напишіть, який масаж вам більше запам'ятався. По-перше, на масажі не лежиш, а працюєш тілом. Вас тягнуть, розтягують, скручують. Тіло ніби оживає. По-друге, робота з енергетичними лініями Сен. Це не магія, це система, яка діє на органи, психіку, гормональний фон. По-третє, включення глибоких м'язів, суглобів, діафрагми. Дихання звільняється, тіло стає живим. Четверте. Після тайського масажу ефект на кілька днів або навіть на кілька тижнів, якщо порівнювати тайський масаж із класичним масажем. Класичний масаж – це просто про місцевий вплив. Наприклад, болить спина, працюють зі спиною. В тайському масажі це система. Болить спина, я працюю з ногами, грудною кліткою, емоціями, і лише тоді біль іде назавжди. Хочете спробувати щось глибше, ніж просто масаж? Тайський масаж – це тіло, дух і разум в одному.